Друзі, вітаю! Франція та Німеччина почали скептично ставити щодо плання подолання вето Угорщини на допомогу Росії. Мовляв, типу, дві найсильніші країни Європейського Союзу не знають, як подолати вето маргінала Орбана. Дуже вже надто це схоже на гру проти України, мовляв, а ми не знаємо, що робити з Угорщиною. Україна, бери і здавайся. Смішна інфантильна позиція, думають, що ми цього не розуміємо, намагаються з нами грати в котів та мишей. Друга історія: Зеленський почав видавати по тисячі, по тисячі гривень кожному, хто це заслужив, не заслужив і загалом неважливо. Що означає така щедрість від президента? Чи у нас з'явились нові надмірні кошти, чи, можливо, ми побороли корупцію і грошей так багато, можливо, знайшли нафту, чи перемогли в війні, не знаю. Але є ось така історія, її теж варто розібрати. Ну і, власне, перші скандали на виборах в Грузії, там уже і підкуп, і засипання бюлетенів, і пізно відкриті всі дільниці, і, наприклад, люди, яким дають одразу по кілька бюлетенів, але за однієї умови, якщо ти підтримуєш партію влади. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках, але спершу прошу підписатись на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, і тому підписка надзвичайно важлива, тому що алгоритм тоді буде піднімати відео і давати більше простору україномовному контенту. І навпаки, через скарги ми будемо просідати. Тому, будь ласка, підпишіться, порекомендуйте друзям. Друге, я прошу зробити донат, збираємо на дрони. Одразу на три бригади ми будемо купляти дрони-розвідники українського виробництва, будемо Mavic купувати. Ну і зрозуміло, що дуже багато будемо купувати двадцятидюймових еф пі ві-дронів, які будуть долітати до Донецька і там виконувати завдання. Тому, будь ласка, зробіть донат. Вчора ми вже почали, більше сотні зібрали, рухаємось до півтора мільйона. Власне, Франція і Німеччина, дві країни Є С, не підтримали пропозицію, яка спрямована на те, щоб обійти вето Угорщини, яка блокує виділення допомоги Україні на понад шість мільярдів доларів. Європейська служба зовнішніх дій пропонувала дозволити державам-членам Є С робити добровільні внески до Європейського фонду миру. В майбутньому це б дозволило Україні спрямувати кошти на допомогу лише за рішенням окремих країн без ось цієї вимоги одностайності, стовідсоткового консенсусу, який часто панує в Європі. Всі розуміють, що Путін купив двох, Фіцо і Орбана, ну і, власне, цими двома покидьками завжди зриває допомогу Україні.
Але, як розповіли співрозмовники агентства, деякі держави-члени, а ми знаємо це Шольц і Макрон, сказали, що не хочуть так робити, типу, це буде такий негативний прецедент, який може поставити під загрозу, власне, майбутнє зовнішніх інструментів Європейського Союзу. Ну, типу, треба прийняти якесь рішення, ми не знаємо як, хтось проти, тому краще прецедент не робити. Ну і, власне, ці інсайдери з агентства кажуть, що у деяких країнах добровільні внески можуть потребувати схвалення національних парламентів, що створить ще додаткові різні складні механізми. Блумберг каже, що наразі не зрозуміло, яку підтримку Є С отримає запропонований план. Тобто вони хочуть якихось, ну не знаю, додаткових умов, десь нас подоїти, можливо, хочуть, щоб ми щось там з Росією, можливо, підписали, бо ви ж знаєте, що в Берліні і в Парижі втомилися від війни. Треба дзен ловити, осінь золота проходить. Ну і цим політикам хочеться то поїхати відпочити, ви ж тільки в серпні відпочивали, а вже жовтень, пора. Тому треба Україну поставити незручну позу. Я вам більш ніж обіцяю, що ми пройдемо ці заборони, обійдемо, але просто дуже незрозуміла позиція, дуже відповідальних політиканів, які про свої задніці думають, але не думають про український фронт і шантажують нас грошима. Були б там гроші, шість мільярдів. Не найбільша сума, але вони знають, що для нас це місяць війни. Не буде цих грошей, буде сипатись фронт. Да, джі сім погодило допомогу Україні на п'ятдесят мільярдів, але створення прецеденту коштує для Макрона і Шольца шість мільярдів. Ну окей, просто Макрон і Шольц могли б подумати, скільки життів коштує ось це дурне затягування. Мода на шантаж України стала занадто сильною і починають нею користуватися у внутрішніх політичних цілях цинічні, безвідповідальні політикани. От нехай своїм виборцям підуть, розкажуть, скільки людей вони вбили своїми руками через затримування ось таких виплат. Просто коли їм горіло і просив Брюссель і Європа, натисніть на Угорщину. Ми зробили, газ прикрили, нафту прикрили. Зараз ви проти нас це включаєте Угорщиною, стид і позор. Зеленський вийшов із новиною: кожному українцю тисяча гривень видати, нова програма з першого грудня. Що сказав Зеленський? Зараз на всіх рівнях має, нашої держави має тривати підготовка до найближчих місяців. Опалювальний сезон, зима, багато роботи, енергетичні Захист об'єктів, робота над стійкою системою. Готуємось, регіони готуються, громади готуються, військові. Окрім е, таких системних речей, є рішення, які можуть бути ухвалені безпосередньо для підтримки людей. Доручив запровадити, каже Зеленський, з першого грудня нову програму, яка буде відчутно для кожної сім'ї в Україні. Її підтримка називається. Для всіх наших людей, дорослі діти, кожна сім'я в Україні. Тисяча гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень. І кошти можна буде витратити на оплату українських товарів, послуг, зокрема комунальних, енергетики і далі. Квитки Укрзалізниця, українські лікарські засоби. Також доручив, щоб ці кошти можна було витратити на українські книжки, культурні послуги. Можна донатити на військовим, волонтерам і дрони. У мене змішані почуття. Перше, що мене, чому це не адресно? Ну, наприклад, є в Україні там, ну, пан Зеленський, йому ця тисяча треба? Є Шмигаль, йому ця тисяча треба? Є Стефанчук, йому ця тисяча треба? Ну окей, окей, то що ж ти владу обстьобиш? Ну давай візьмемо іншого спікера, який був там. Яценюк, Гройсман, Литвин. Кому з них ця тисяча треба? Окей, давайте візьмемо далі. Є Forbes сто, їм ця тисяча треба? Я про те, що є дійсно люди, яким треба, можливо, і не тисяча, а можливо дві, і п'ять, і десять. Дійсно входимо в зиму, наприклад, внутрішньо переміщені особи. Їм треба. Наприклад, сім'ї військових. Їм треба. Об... Люди обмежені в своїх можливостях, їм треба. А коли ми ринок засіваємо, ну це прикольно, багатьом гарячим головам буде круто. Але я пам'ятаю, коли в нас видавали на книги за два місяці до війни. Хтось пішов в цирк, хтось пішов, купив книгу, але це був час, коли треба було купувати зброю. Так само зараз є енергетична підготовка до зими, але не треба засівати всім. сорок мільйонів по гривні – це мільярд доларів. Друзі, вони в нас лишні? Просто я за те, щоб допомагати тим, кому треба, а не просто розкидати на ринок. Далі. Чого ця ідея виникла? Давайте чесно. Зловили на грошах мсеківців. Чи знала влада, що МСЕК бере бабло лопатами, гребе? Знала. Чи боролись вони з цим? Ну, поки журналісти не почали, ні. Всіх все влаштовувало. Схожу історію В Л К мали перепровіряти, провіряти, мали все робити, нічого не вирішили. Так само тут. Ми їх скасуємо до першого грудня. Ну, скасовуйте. Вийшли експерти, кажуть, та воно не допоможе. Систему треба міняти з середини.
Окей, почули. Але люди розізлились, несправедливість до влади, корупція, вони гребуть. Що в таких випадках роблять? Ну, ось так. Ловіть. Розумієте? Це безцільно витрачені гроші. Да, вони підуть в економіку, супер. Частина на українські товари, ну клас. Чи можна було б їх використати більш ефективно для держави і для тих, кому потрібно найбільше? Можна. Да, там є класні фішки, можете потратити на дрон, але ті, хто може, і так тратять. Ті, хто ні разу це не робив, я не вірю, що першу свою тисячу потратить. Але це стиль Зеленського. Він любить роздавати, розповідати, ну а потім казати, грошей нема. Я б був би дуже за, щоб ці гроші пішли не з бюджету, а з корупціонерів. Чи можна було б з мсеківських корупціонерів і прокурорів, інвалідів так званих, взяти мільярд? Можна. Їхнього персонального кеша. Але чомусь воно не береться. Тому коли нам дають тисячу, це кажуть, закрийте очі, що там велика корупція на десятки, на сотні мільярдів. Просто не дивіться, вам дали вашу тисячу. Мовчіть. Розумієте, ось це називається відкупитись від корупції. Мене це трохи злить через те, що ми могли б ці гроші потратити ефективніше. У нас є групи, які потребують. Їм треба допомогти. Військовим дрони треба, амуніція треба, медицина треба. Так само нам є до чого готуватись до зими. Просто роздавати, ну, знову ж таки, попахує просто дешевим популізмом. Але такий час. Рейнметал, до речі, хотів вам розповісти, будує в Україні чотири заводи, один вже працює, дуже скоро буде перші Б М П, ще будують завод по боєприпасам і пороху, ну і дуже скоро теж обіцяють запустити завод з виробництва, власне, українського П П О. Вибори в Грузії, там несеться по повній. По-перше, не всі участки відкрились вчасно, дехто запізнився спеціально, хтось отримав по кілька бюлетенів, хтось всипав бюлетені пачками, хтось уже почав підкуп. Одним словом, дуже багато вкидів. Партія влади намагається передавити, додавити, донести бюлетені через те, що реальних голосів не вистачає. І саме тому почалися якраз дуже багато таких собі заворушень. Зараз їх буде все більше і більше, і багато хто говорить, що можливі навіть протести чи навіть революція. Ну, голосування триває, давайте, щоб не агітувати за жодну зі сторін, це заборонено. Ну от все-таки дочекаємось фінальних результатів, побачимо, якою буде опозиція. Ну і ще, західна преса дала підтвердження, що Росія давала дані про Ізраїль, де пересуваються війська, куди будуть атакувати, що будуть робити, передавали це Ірану. Коаліція держав, диктатур і автократій допомагає одній одній, щоб боротись з демократіями. Ось така, друзі, історія.
Це всі важливі новини, які я вам хотів сказати. В коментарях напишіть, підтримуєте ви в такому форматі роздачу грошей, чи хотіли, щоб це було більш ціленаправлено, можливо, не всім, кого я перечислив, треба давати тисячу. Наприклад, Яценюк з Зеленським, Литвином могли б і обійтися. От, або інші люди, да? Але напишіть, от як ви відноситесь під час війни до ось таких широких засівань. Зробіть донат. Скоро у вас буде тисяча, будь ласка, потратьте її з розумом, потратьте її на дрони, і ви знаєте, на які саме. У нас є дрони, наші дрони, які ми будемо купувати для наших хлопців, для звільнення наших територій. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.